З метою вшанування пам'яті видатного спортсмена та засновника греко-римської боротьби в нашому місті, майстра спорту Юраша Віктора Степановича була проведена відкрита першість Подільської міської територіальної громади з греко-римської боротьби. Захід був проведений у борцівському залі спортивного клубу «Подільськ». В змаганнях взяли участь понад 110 борців з семи регіонів Одеської області, які змагалися за звання кращого у 18 вагових категоріях. Відкриття заходу розпочалось з виконання державного гімну України та вшанування пам'яті загиблих захисників хвилиною мовчання. На змагання завітали почесні гості, колишні вихованці Віктора Степановича. Нападовський Петро, призер України, кандидат в майстри спорту. Капачинський Володимир, багаторазовий призер та чемпіон області. Ткач Олександр, багаторазовий призер та чемпіон області. Привітати учасників змагань та побажати їм успіхів завітав і начальник управління освіти і гуманітарної політики Володимир Самборський.
Шановні учасники нашого вже багаторічного традиційного турніру з греко-римської боротьби. Дуже приємно вітати на подільській землі, яка завжди славилася цим видом спорту, стільки команд з усієї Одеської області, стільки молодих юних спортсменів. І дивлячись на вас, звісно, що зупиняєшся на думці, що козацькому роду нема переводу, ніхто нас ніколи не скорив і не скорить. Тому що ми нація воїнів, спортсменів, мужних людей. І саме через це сьогодні наші хлопці захищають нашу країну. Тому вам, юні спортсмени, хочу побажати сьогодні гарно провести цей турнір, продемонструвати найкращі ваші якості. Звісно, що переможуть кращі з кращих. Тому любіть Україну. Слава Україні!
Також значних перемог та досягнень побажав борцям Капачинський Володимир.
Я також вітаю всіх учасників змагань. Хочу побажати вам великих перемог, перемог не тільки в змаганнях, а й в житті. Поки ми разом, ми вже перемога велика. От. Вірю в вас, так як вірю в перемогу України. Україна понад усе. Слава Україні!
Під час змагань учасники продемонстрували високий рівень підготовки та спортивний дух, а також прагнення до перемоги. Кожен поєдинок супроводжувався напруженням і емоціями, адже борці змагалися не лише за медалі, а й за честь представляти свої міста. Організатори ретельно стежили за дотриманням правил безпеки, щоб забезпечити максимально комфортні умови для всіх учасників.
Змагання видались напрочуд чудовими. Брало участь більше 100 спортсменів. От, і хлопці і старшої вікової категорії боролися, і молодшої. Гідні суперники.
Достойна організація.
Як загалом вас прийняли у Подільську?
Загалом дуже добре. Олег Васильович Дубина, тренер, ми з ним знайомі, були на зборах. Він нас запросив, все було на рівні. Дітки всі задоволені, гарно поборолись, отримали нагороди. Дуже класно.
В кінці змагань відбулось нагородження переможців, яке стало яскравим завершенням цього важливого спортивного заходу. Усі призери отримали медалі та грамоти, а також вдячність за участь.
Я перше місце посів. І дуже гарне настроєння, я дуже задоволений. Хочу ще подякувати своєму тренеру.
Турнір пройшов дуже добре, поборолись, здобули місця. На Україну будемо готуватися, дай Бог.
Тож вітаємо всіх учасників та переможців. Нехай ці змагання стануть ще однією сходинкою на шляху до нових досягнень та перемог у спорті. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.